Більшість ваших рішень можуть бути приречені на невдачу лише через одну причину – через інформацію неналежної якості. Сьогодні я дам вам шість дієвих інструментів, які допоможуть якісно проаналізувати інформацію і як результат прийняти правильні рішення, що принесуть прибуток. Адже зараз наша стрічка в соціальних мережах, новини і навіть друзі та сім'я – це все джерела інформації. Але не вся вона варта нашого часу та уваги. Ось для цього і потрібна інформаційна гігієна. Кожен приклад, кожна порада – це все з реального життя. Я поясню вам, чому на вас заробляють соцмережі та як не втратити гроші через довірливість. Тому залишайтесь до кінця. Щоб бути здоровим та мати час на життя, необхідно бути вибірковим щодо інформації, яку споживаєте і якою ділитесь. Ви повинні перевіряти джерела інформації та її достовірність. Чи дійсно для вас корисні ці відео у TikTok чи стаття з гучною назвою на сайті новин. Це схоже на миття рук, щоб запобігти поширенню мікробів, але в цьому випадку ви очищаєте своє інформаційне поле, щоб запобігти поширенню дезінформації або шкідливої інформації для вашого життя. Соціальні мережі створені для того, щоб ми продовжували їх гортати якомога довше і бути залученими. Вони демонструють нам контент, який відповідає нашим інтересам і переконанням, створюючи віртуальне середовище, де ми чуємо і бачимо лише те, що хочемо чути. Тому не потрібно бідкати, що у вас один непотріб у стрічці. Ви дивитесь те, на що реагуєте і що шукаєте. Я думаю, для вас не таємниця, що саме за це соцмережі і отримують кошти, адже продають вашу увагу та залученість рекламодавцям, які залюбки заплатять платформі, щоб вам щось продати. Корисне і не дуже. І раз мова про гроші, то давайте більш детально розглянемо тему інформації на фінансових ринках. Той, хто володіє інформацією, володіє світом. Я певен, що ви чули цей вислів і не один раз. Але я б хотів більш детально розповісти про події, які з цим пов'язані. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році під час вирішальної битви при Ватерлоо банкір Натан Ротшильд отримав від свого кур'єра таємну інформацію про перемогу союзників над Наполеоном. Він використав цю інформацію, щоб заробити. Ротшильд почав продавати англійські облігації, викликаючи паніку серед інших інвесторів, які подумали, що Наполеон переміг. Облігація – це цінний папір, який свідчить, що ви позичили державі чи корпорації кошти на визначений час під визначений відсоток. Більш детально про облігації є двоххвилинне відео на моєму YouTube-каналі без води та загальних фраз. Ціни на облігації впали, і Ротшильд купив їх за низькою ціною.
А коли новина про перемогу союзників нарешті досягла Лондона, ціни на облігації піднялись, і Ротшильд заробив величезний капітал. Інформація – це сила, і той, хто володіє нею, володіє світом. Але окрім наявності інформації, має бути вміння з нею працювати і на цьому заробляти. Адже скільки є розумних всезнайок, які не живуть, а виживають. Щоб заробляти на фінансових ринках, потрібно фільтрувати інформацію, яку отримуєте, так само, як і в соціальних мережах. І щоб допомогти вам уникнути помилок та втраченого часу з грошима, розповім про типові причини втрати коштів. Не знати механізми обраного ринку, вкладати кошти без розуміння того, як працює фінансовий ринок, це як намагатися грати в шахи, не знаючи правил. Знайдіть час на вивчення ринку, який вас цікавить. Акції, облігації або ж криптовалюти. Про це у мене цілий плейлист відео на YouTube каналі. Адже жоден із фінансових ринків не створювали, щоб трейдери заробляли гроші з повітря. У кожного ринку є своя мета для створення, як і правила для учасників ринку. Якщо цього не розумієте, просто втратите гроші. Відсутність конкурентних переваг. На фінансових ринках ви конкуруєте з іншими інвесторами, які можуть мати більше досвіду, кращі інструменти або ж просто більше інформації. Визначте свою конкурентну перевагу. Це буде якість знань, кількість капіталу, вміння довго чекати найкращі точки входу і виходу з угод, або ж інші причини, чому ви кращі. Якщо приходите на ринок заробляти, але не розумієте, чим краще від інших, вас чекає розчарування. Якщо ж добре підготуєтесь, маєте високий шанс заробляти там, де більшість втрачає гроші. Відсутність стратегії. Можна один раз витягнути щасливий квиток і стати багатим. Але такі випадки лише виняток із правил, і більшість людей, які отримують швидкі легкі гроші, втрачають їх зі швидкістю світла і опиняються у більш скрутному фінансовому становищі. Успішні інвестори мають план, як досягнути бажаних цілей. Але план – це стратегія, тактика дій, щоб реалізувати поставлені цілі. План допомагає приймати послідовні раціональні рішення навіть в умовах волатильності ринку. І навіть якщо хвилі на фінансових ринках стануть високі і потоплять капітал більшості учасників без плану дій, ви зможете опанувати ці хвилі ринкової нестабільності і заробити більше, ніж могли собі уявити. Адже саме в періоди високої волатильності заробляють надвисокі прибутки. Ось ще три інструменти, які допомагають мені та моїм студентам оцінити отриману інформацію, щоб мати можливість на цьому заробити. Щоб могти монетизувати інформацію, необхідно навчитись її фільтрувати, як мінімум по трьом категоріям. Джерело походження інформації.
Звідки надходить інформація? Чи вона з авторитетного джерела, чи з невідомого або ж упередженого? Рекомендую спершу вивчати закони, потім аналітику авторитетних організацій. Це можуть бути державні інституції, відомі фонди чи лідери думок, які викликають довіру. Новини чи стовідсоткова інформація з Телеграму або ж з Твіттера, особливо від невідомих осіб, я таке ігнорую. Тому навіть коли ділюсь з людьми цінними знаннями у своєму телеграм-каналі «Інвестиції Клещика», то завжди роблю посилання на авторитетні джерела, щоб кожен мав змогу перевірити інформацію та її достовірність. Можете навіть підписатись на канал, щоб мати доступ до такої інформації та моїх напрацювань. Офлайн-зустрічі. Все залежить від того, хто вас оточує чи заслуговують ці люди на довіру. Але пам'ятайте, що використання інсайдерської інформації для збагачення карається законом, тому будьте з цим обережні. А от зустрічі зі спеціалістами галузі, в яку плануєте вкласти гроші, зовсім інша справа. Адже думка справжніх експертів галузі може наштовхнути вас на хороше інвестиційне рішення. Достовірність інформації. Перевірте інформацію, перш ніж діяти на її основі. Читайте безпосередньо закон, а не коментар закону від блогера чи журналіста. Подумайте про мотивацію особи чи організації, які її надали. Ну і не забувайте про безкоштовний сир у мишоловці. Можливо, вас просто спонукають зробити те, що потрібно іншим. Користь інформації. Оцініть, чи є інформація корисною саме для вас. Чи допоможе вона вам прийняти краще інвестиційне рішення, здобути нові вміння та кваліфікацію? Чи це просто шум, який забирає ваш час та енергію? Уоррен Баффет – один із найуспішніших інвесторів усіх часів, відомий своїм дисциплінованим інвестиційним підходом. Він ретельно оцінює інформацію, яку отримує, перевіряє її достовірність та оцінює вигоду від неї, перш ніж приймати інвестиційні рішення. Інший приклад – Рей Даліо, засновник одного з найбільших у світі хедж-фондів. Даліо відомий своїми принципами, набором правил, яких він дотримується при прийнятті інвестиційних рішень. Він наголошує на важливості розуміння ринку, наявності конкурентної переваги та дотримання стратегії. Як одного разу сказав відомий економіст Джон Мейнард Кейнс, ринками рухають тваринні духи, а не розум. Кейнс вважав, що тваринні духи часто грають більш важливу роль у прийнятті економічних рішень, ніж раціональний аналіз. І іншими словами, емоції та ірраціональна поведінка часто керують цінами на фінансових ринках. Тому, якщо не хочете залежати від своїх та чужих емоційних рішень, вчіться аналізувати інформацію. Не знаєте, що розпочати? Переходьте за посиланнями до цього випуску та забирайте безкоштовну базу знань про трейдинг та інвестиції. Там корисні методички, авторські статті та відповіді на запитання новачків у світі інвестицій та трейдингу. Тобто все те, за що зазвичай беруть гроші. Бережіть себе, усім профітів!